Наприкінці січня сталося те, чого бізнес чекав майже півроку. Уряд затвердив новий порядок бронювання військовозобов'язаних, а також порядок та критерії визначення важливих підприємств. Тепер забронювати до п'ятдесяти відсотків працівників на строк до шести місяців можуть не лише підприємства, які мають мобілізаційні завдання або забезпечують Зе Ес У, а й критично важливі для економіки. Щоправда, одразу звертатися за відстрочкою зможуть не всі. Бізнес має спочатку довести, що підпадає під постанову. Для цього прописали цілий перелік критеріїв. Так, сума сплачених податків та зборів має перевищувати півтора мільйони євро. Річні надходження мають становити щонайменше тридцять два мільйони в іноземній валюті. Також підприємство не повинно мати заборгованостей за єдиним соціальним внеском, а середньомісячна заробітна плата працівників повинна бути не менша за середню оплату по регіону. Також це можуть бути резиденти Дія-Сіті. Водночас у Мінекономіки наголошують, для відстрочки достатньо відповідати хоча б трьом чинникам.
Якщо підприємство підпадає під три критерії, далі документи відправляють на узгодження у Генеральний штаб України. Після узгодження з Генеральним штабом направляються документи у Мінекономіки для видачі наказу на бронювання військовозобов'язаних.
Адвокати ж радять звернути увагу і на ще один момент – умови, за яких відстрочку можуть анулювати.
На що ще варто звернути увагу в цьому положенні, це підстави, коли анулюється ця відстрочка. Це закінчення строку її дії, безпосередньо те, що на шість місяців, завершення підприємством установи організації виконання мобілізаційного завдання, завершення підприємством установи організації виробництва товарів, які використовуються для Зе Ес У, позбавлення підприємства установи організації статусу критично важливого, ліквідація органу державної влади, звільнення військовозобов'язаного з органу державної влади іншого державного органу.
Тож виходить, що багатьох кваліфікованих фахівців таки можуть забрати на службу, а це тривожний дзвінок для підприємців. Адже замінити їх практично ніким. Через це бізнес звернувся до прем'єра з проханням продовжити працівникам, що були заброньовані за старою процедурою, відстрочку від призову ще бодай на місяць.
Є висока ймовірність того, що бізнес не встигне завершити всю процедуру бронювання по вказаній вище категорії працівників до спливу дії по ним відстрочки від призову на військову службу, що в свою чергу ставить під загрозу стале функціонування окремих підприємств, так і економіки в цілому.